Добрий день, це канал Ей, я і мамині тваринки. Ми з вами на городі. Так, рішила я придумала посіяти моркву, город протрах, бо в нас же далі дощі передають там на кінець місяця. Сніг з дощем передають. Ну, поки є можливість лізти в город, то я посію моркву, редиску, гороху трошки. Ось, і то, мабуть, буде все. Ось це я вже почала скородити трошки, прискородила, дуже гарно розкороджується. Навіть не знаю, може то все город, але там вже там то й пізніше поскороджу. Зараз тільки те, що сіяти буду. І попробую часник поскородити. Ось там. Той, що без горбочків, щоб його закрити вологу. Ось таке діло. Ну і ще треба було в полуницях листя сухе пообтинати, все, пообдирати і поляти нашатиркою. Но мокро ще. Не влізу, замішу полуниці, шкода. Тут просохло, бо я можу ось до полуниць, і тут в мене стежечка, і мені добре, не треба далеко ставати. Звідтам стежечкою, звідси та й все. Ну нічого, зараз ми попробуємо. Поскородимо, посіємо. Ось, а там далі буде видно. Ось такі то діла. Погода у нас дуже гарна, тепленько нині. Ось дуже тепло, файно. Так що ось такі діла. Пташки співають, красота в нас. От. Треба, треба посіяти морквочку, щоб була нам раніше. І такі то справоньки. Ладненько. Посію, тоді покажу і розкажу, що я посіяла. Ось так зробила я радочки. Зараз посію морквочку і посію радочок буряка червоного. Подивимося, чи буде толк з того, чи ні. Це в мене отам сходи зелененька. Бачите, радочком йде. Цибуля кущівка. От, хай там собі сходить, я її не зачіпаю. Хай собі росте, буде зелененька. І ще, може, зараз посаджу великої цибулі, котра попроростала. Посаджу на перо, потім її повириваю та й все. Ось, та й ото таке. То ще, може, її посаджу. Ще поки до Паски, то вона може бути зеленою. Ось таке діло, в залежності, як погода потягне. Так що будемо будем працювати. Будемо, будемо працювати. Ось так. Так, посіяла два радочки моркви ранньої, радочок пізньої, з тієї королеви осені. І два радочки буряка червоного.
Ось так. Ну і зараз посію ще горошок і трошки цибулі посаджу теї великої. Такої. І ось що буде зроблено. І що там, школярик мій?
Я прийшов.
А що ти вперед, Наталя взаді? Так, навибирала я п'ятилітрове відерце ось такої цибулі. Зараз її зроблю тут два радочки. Це я горох посіяла, ще один радочок не загорнула. П'ять радочків гороху посіяла. Ось, ось так, такий червоний оброблений. Ну, його ще не загортала, бо щоб бачити, як мені радочки зробити. Ось, і таке то діло. Зараз посаджу ще цибульку. І все. І на нині хватить. І в мене буде вже початок, як то кажуть, Господи, допоможи на гарний урожай, благослови. Ось, і будемо мати цибульку, я думаю, буде зелена хуче. Бо тут я коло хати саджанки садити не буду, бо тут паршива цибуля росте, не росте гарно. В полі росте гарно. А так на, на степіра, щоб їсти було десь качатам, курчатам щипати. Ось, то хай собі буде тут зеленинка коло хати ближче. О, ще салат можна. Ні, салат вже після десь першого-другого квітня посію, після тих похолодань. Хоча він той не боїться, можна взяти, піти насіння, посіяти з радочок зо два раннього салату. Точно. Зараз ще піду візьму салату трошки посію. Щоби було, будуть мої качатка, які де Бог дасть. Чи курчатка ще. То буду мати, що давати точно. Зараз ще доскороджу, навірно, города і ще досію салату. Посію зо два радочки, зо два, зо три. Салат маю свій, є багато. Можна сіяти, точно, так і зроблю. Зараз ще салату посію, тільки вперед цибулю посаджу. Але як її посадити? Навірно, що я цибулю посаджу радок, тоді радок пропущу, салат буде, тоді знову радок, і тоді цибулю повириваю, а салат останеться рости. Навірно, ми так зробимо. Ладненько. Буду робити радочки і будемо сіяти. Покамість, покамість пауза. Так, довибирала ще цибулі, бо мені не хватило. Бачите, ще трошки. То я довибирала такої, котра поросла всяка. Всю повибирала. Ну і це два радочки я посію салату во, свого домашнього. Своє домашнє насіння збирала і посію. Ось так. Так що, ось такі тут діла. Все, більше сіяти нічого поки місь не буду. Тут мені так буде. Будемо чекати, коли почне все сходити. А тоді будемо дивитися, чи зійде воно, чи не зійде. Цибуля ця, думала, буду через радок садити. Ну, саджу радок в радок. Чого? Може, вона палки виб'є з цвіт. Я тоді поставлю патички, попідв'язую її, щоби було насіння на чорнушку.
Ось таке діло. То я передумала її так садити. Зараз ось тако позагортаю її. Отако. О. Бачите, як о. Ось так. О. І усьо. І хай собі росте моя цибулька. Вона зимна не боїться. О. І буде в нас цибулька рости. А там далі побачимо, що буде далі. Ще тут у нас є на огірки посадити. Трошки барабою тут ми посадимо ранніх. От. Тут гноївкою гарно полято. Можна буде, можна буде посадити. А може ще й нині посаджу, побачу. Не знаю. Може й посаджу пару барабоїв. Хай ростуть. Ось таке то діло, ладненько. Якщо посаджу, то скажу. Зараз всім па-па, всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Гарного всім дня, вечора, мирного неба, міцного здоров'я і хай Бог дає, щоб були всіх гарні урожаї. Всім па-па-па-па. Доброго ранку всім. У нас без десяти шість. І ось так співають пташки. Хоч похолодання передають, але весна бере своє. Красота. Дав би Бог миру. Ось так. Такий ранок. Ладно, йдемо далі поратися.